Сьогоднішня програма «Погляд зблизька» повністю буде присвячена одній дуже потрібній установі – Державна інспекція з карантину рослин по Тернопільській області. Це надзвичайно важлива і цікава державна структура, адже вона і її кваліфіковані фахівці охороняють територію нашого краю від занесення та заселення регульованих шкідливих організмів.
Основним завданням Державної інспекції з карантину рослин по Тернопільській області є охорона території України від занесення шкідливих регульованих організмів на територію нашої області, а в цілому і держави нашої. Друге – це є виявлення, локалізація, ліквідація регульованих шкідливих організмів. Третє, таке основне завдання – це державний контроль за дотриманням карантинного режиму, дотриманням всіх карантинних заходів, які проводяться в зоні карантинного режиму. Ну і відповідно всі фітосанітарні процедури, які проводяться під час заготівлі, переробки, вирощування, зберігання, реалізації об'єктів регулювання, оце все підпадає під нашу роботу безпосередньо, яку ми виконуємо. Ну, хочу сказати за наш колектив. Наш колектив є невеличкий, 29 чоловік зараз в даний момент у нас нараховується. В основному колектив молодий, але спеціалісти всі є фахівцями і досить високими професіоналами. Вони проходять підвищення кваліфікації в навчальних закладах Київської, Харківської області, де досить потужні набувають знання. Ну, хочеться відзначити, що у нас один міжрайонний пункт практично йде на два райони. От так я хочу перечислити їх. Це є перший це Кременецький міжрайонний пункт, Збаразький, Гусятинський, Чортківський, Борщівський, Бучацький. Це 6 у нас міжрайонних пунктів і один прикордонний пункт це в аеропорті міста Тернополя. Є пункт ще на митниці, там є людина, яка працює при завезенні, при імпорті об'єктів регулювання, безпосередньо проводить обстеження, огляд об'єктів регулювання, відбір зірців і відповідно проводиться нами така робота. Спеціалістами, які закріплені в міжрайонних пунктах, вони проводять обстеження території, обстеження сільськогосподарських угідь на виявлення шкідливих регульованих організмів, також обстеження лісового фонду. Оці Люди, що займаються переробкою, також тісно ми співпрацюємо з товаровиробниками.
Діяльність нашої інспекції спрямована на охорону рослин та рослинних продуктів від карантинних шкідників, хвороб та бур'янів. Офіційним документом, який визначає карантинний статус організмів, є перелік регульованих шкідливих організмів. Він затверджений наказом Міністерства аграрної політики України 4 серпня 2010 року. Цей перелік складається з трьох списків. А1 – карантинні організми відсутні на території України, А2 – карантинні організми обмежено поширені на території України і регульовані некарантинні шкідливі організми. В список А2 карантинні організми обмежено поширені на території України входять 30 видів. Зокрема, це 4 комахи, одна нематода, золотиста картопляна, 20 видів бур'янів і 5 хвороб. Регульований шкідливий організм – це карантинний організм або регульований некарантинний шкідливий організм. Карантинний організм – це вид шкідливого організму, який в разі занесення на територію України або обмеженого поширення може завдати значної шкоди рослинам та рослинним продуктам. А регульований некарантинний шкідливий організм – це вид шкідливого організму, який у разі присутності в насіннєвому та садивному матеріалі може завдати значної шкоди рослинам.
На сьогодні на території Тернопільської області поширено 7 видів карантинних організмів. Це є з бур'янів, це амброзія полинолиста, загальна площа зараження 29,98 гектарів, в 10 районах вона розповсюджена. Це один із видів нематод, це золотиста картопляна нематода з вогнищем карантинного організму 236 гектарів. Щодо карантинних шкідників, то на території нашої області поширено 3 види карантинних шкідників. Це є західний квітковий трипс, який розповсюджений у теплицях міста Тернополя та міста Бучача. Це є американський білий метелик, який в нас поширений лише в одному районі, це в Борщівському районі, на загальній площі 50 гектарів. Із західний кукурудзяний жук, який лишається актуальним таким питанням щодо його розповсюдження на території не лише Тернопільської області, а й вже і просувається на інші території, на схід, на інші території України. Це західний кукурудзяний жук, як я сказала, загальна площа його зараження становить уже на території Тернопільської області 2115 гектарів. Щороку нашими працівниками, карантинними інспекторами разом із працівниками карантинних лабораторій проводяться планові обстеження на виявлення регульованих шкідливих організмів в області. Також на території Тернопільської області є в нас два види вірусних хвороб. Це ризоманія цукрових буряків, загальна площа зараження 16 гектарів, та віспа шарка слив, загальна площа зараження 21,3 гектара.
Діяльність карантинної служби дуже важлива. Ви, наші телеглядачі, не раз запитуєте, як боротися з карантинним бур'яном алергеном, амброзією полинолистою, які сорти картоплі не уражуються золотистою картопляною нематодою, раком картоплі. На ці та інші питання дають відповіді кваліфіковані працівники інспекції.
Золотиста картопляна нематода прийшла до нас, виникла в північно-західній Аргентині. Вперше вона була описана в 1923 році. Згідно стандартним даним Європейського союзу захисту рослин, вона поширена в 69 країнах. В Україні вперше її описали, знайшли в 1963 році. Вона є вузькоспеціалізованим паразитом і в основному паразитує на картоплі, томатах, баклажанах, а також на таких бурянах, як паслін чорний, гірко-солодкий. Також золотиста картопляна нематода поражає картоплю, і основними ознаками цього ураження є те, що молоді рослини вони відстають у рості, їхні нижні листки жовтіють. Та як нематода паразитує на корінцях, то появляється таке явище, як бородатість картоплі. Тобто рослинка створює набагато більше корінців, а також дрібненьких буль для того, щоб збирати вологу і поживні речовини. Основними заходами для того, щоб не поширювалася ця нематода, є вирощування нематодостійких сортів картоплі. Це таких як водограй, пролісок, молодіжний, західна. Також закордонних це белароса. Ці сорти вони сприяють тому, що картопля не так їх пошкоджує. А також основним таким заходом це є агротехнічний захист, тобто вирощувати картоплю на одному місці з переривом в 7 років, 10 років, тому що життєздатність самої личинок картопцисти нематоди, це вони можуть в ґрунті життєздатність підтримувати 10 років, а сама циста може зберігатися до 30 років.
Збудник раку картоплі – це є гриб Синхітріум ендобіотикум. Це є небезпечна карантинна хвороба, яка призводить до значних втрат врожаю. Збудник раку вперше в Європу було завезено із Південної Америки Перу. Вперше його було описано у 1888 році в Австро-Угорщині. На території України вперше його було виявлено на присадибній ділянці у 1935 році у місті Славута Хмельницької області.
На сьогодні це захворювання на території України відоме у 9 областях. Це в Івано-Франківській області, Закарпатській області, Львівській області, Донецькій області. На території Тернопільської області вперше було виявлено у 1961 році село Вишенька Теребовлянського району. Також були знайшли вогнища у Козівському районі, Зборівському районі і Шумському районі. На сьогодні дане захворювання не підтверджено на території Тернопільської області. Це захворювання, воно переважно з'являється на бульбах, в основному уражує вічка. Крім бульб, уражується стебло, квіти і листки. На бульбах з'являються нарости. Нарости можуть бути різноманітних розмірів. Можуть бути в розмір з горошину, а можуть перевищувати розміри самої бульби. Нарости на бульбах світлого кольору, а нарости на квітах, на листках і на стеблах зеленого кольору. Ці нарости за зовнішнім виглядом нагадують цвітну капусту. Під кінець вегетації картоплі ці нарости стають коричневого або чорного кольору і під впливом мікроорганізмів ослизнюються і мають неприємний запах. Ця хвороба, збудник зооспорангію раку картоплі в ґрунті може зберігатися до 30 років. Коли збудник раку потрапив у ґрунт, на протязі 2-3 років він може уражувати більшу частину бульб. Ці зооспорангії, вони переносяться посадковим матеріалом і частинками з ґрунту. Вони мають дуже велику життєздатність, тому що навіть проходячи через травневий тракт тварини, вони не гинуть. І таким чином вони потрапляють на поля.
Для того, щоб на практиці і на наочному прикладі переконатися, як працюють фахівці Державної інспекції з карантину рослин, ми вирушили у тепличне господарство.
Одним з небезпечних карантинних організмів є західний квітковий трипс. Він в основному пошкоджує огірки, помідори, а також квіткові декоративні культури. З метою виявлення цього шкідника державні інспектори і спеціалісти лабораторії виготовляють такі кольорові клеєві пастки і виставляють в тепличних господарствах нашої області.
І що ця пастка робить?
Вона висить 10 днів, і на пастку повинен зловитися західний квітковий трипс, і потім ми в лабораторних умовах його візуально не побачиш, він дуже маленький, його під мікроскопом під великим збільшенням.
Пастки розставляються, одна пастка на 100 метрів квадратних, це вистачає, наприклад, отут дві пастки поставити на одну таку секцію оранжереї. От вони якраз, вже як розказала наша за лабораторії, що вони виставляються з метою моніторингу цих самих Західного квіткового трипса, який є карантинним шкідником. Ну, зараз якраз виставляється найбільша ймовірність його появи, тому що це є оптимальні умови для нього, 25 градусів, це він найбільше розвивається.
Угу. При жарі він любить тепло, жару любить, так?
Так, він любить якраз такі от умови.
А от, наприклад, ті квіти не поражені ще цим, не видно, як вони, як уражаються, як це робиться, що, як це, як шкідник, куди, що він поражає, заражує.
Шкідник уражує якраз саме квіткову систему. От бачите, самі ці пуп'янки.
Угу.
Чому, от бачите, яка структура цієї пастки? Вона кольорова. Чому кольорова? Це ж з метою того, щоб показати, що комаха летить на колір. На колір, так як квітки, колір так само, бачите, яскравий пастки, і тому вона от розмножується якраз в самих квітках, в тканині.
Угу. Угу. Тому в бутоні тому, так.
Та, вони в тканині.
Угу.
І таким чином ще й потрапляють в таку тканину, що навіть от хімічні засоби вони практично не дієві.
Угу.
Дієві тільки такі досить фундаментальні способи, такі як пропарювання ґрунту на глибину досить таким укропом, або прокурювання сіркою, ну, або інші такі більш радикальніші методи.
Угу.
От такі.
Угу.
Тому він, бачите, відноситься до рангу карантинних, що він такий, ну, по своїй шкодочинності дуже, дуже він такий шкідливий організм, можна сказати, наносить за досить короткий час досить велику шкоду.
Угу. Наступним пунктом нашої подорожі – Гусятин. Тут ми побували у лабораторії. Для цього регіону вона конче необхідна, адже тут обслуговують селян з Чортківського, Борщівського, Гусятинського, Бучацького, Заліщицького, Монастириського районів. Лабораторія розмістилася у комфортному приміщенні, забезпечена кваліфікованими спеціалістами. Тут роблять 4 різних експертизи, лише на одну менше, ніж в обласній лабораторії, і сучасним обладнанням.
Лабораторія наша була атестована в жовтні 2010 року. У нас і була атестована по таких експертизах, як ентомологічна, гербологічна, мікологічна і фітогельмінтологічна. В лабораторії у нас працює троє спеціалістів, які теж атестовані для права проведення фітосанітарної експертизи. Спеціалісти всі мають вищу спеціалізовану освіту, агрономічну або біологічну. Наша лабораторія обслуговує 4 пункти по карантину рослин. Це Чортківський, Бучацький, Борщівський і Гусятинський райони, пункти. Ну, в лабораторії ми проводимо фітосанітарні експертизи на обстеження рослин, рослинної продукції і інших об'єктів регулювання для переміщення по території України і за кордон.
Інформація про карантинних шкідників вкрай необхідна і для садівників, адже без неї виростити сад і добитися високих урожаїв практично неможливо.
Для того, щоб вирости сад, потрібно докласти дуже багато зусиль, починаючи від того, щоб його посадити, після того виростити і захистити від шкідників і хвороб, як в тому числі і карантинних. І для того потрібно, щоб це зробити, вчасно виявляти і локалізувати дані хвороби, шкідників. Для того і створена наша служба, яка повинна тим займатися, яка виявляє, локалізує і дає рекомендації по тому, щоб сад був завжди здоровим і на восени порадував нам високим і гарним врожаєм.
От скажіть, оця яблунька здорова?
Так, на даний час та яблунька здорова, тому що дане господарство постійно займається, має свого агронома-садовода, відповідно, і відповідно вони привносять різноманітні препарати, проводять постійний моніторинг, викликають Державну службу з карантину рослин, які ми відбираємо зразки, і відповідно того даємо рекомендації, як боротися з тими чи іншими хворобами чи шкідниками.
Тобто ті, хто дружить з вами,
Мають високий і гарний врожай.
Щоб яблуко було здоровим, спеціалісти нашої лабораторії, інспектори постійно проводять обстеження дерев і шукають, визначають бактеріальний опік плодових, шарку слив. Ну, бактеріальний опік плодових, він в основному розвивається, коли вже температура плюс 18 і далі. І коли відносна вологість 70%. Тобто, чим більше буде тепло і чим більше дощів, град, коли він пошкоджує кору дерев, то тоді тим більше вони пошкоджує бактеріальний опік плодових дерев. І він пошкоджує і листя, і квіти, і саме дерево. Тобто, чим воно, ну, на основному він пошкоджує, коли воно молоденьке, 5-8 років, а вже старші вони більше стійкіші. Листя при цьому стає тако по краях темніє, коричневе стає, а груші чорними. Воно згортається і згортається до серединки. І відмирає, сухе стає і так і залишається на дереві. Коли пошкоджуються квіти, то квіти теж засихають і так і лишаються на дереві. Плоди, якщо на початку молодіше, недозрілі, то вони такі мають вигляд зімнятий і так само лишаються на дереві. А вже коли вони плоди стають більш дозрілі, то вони вже вкриваються плямами, плями такі всередину, такі бурого кольору, і втрачають і товарний вид, і має набагато менше врожайність. Віспа слив, шарка слив, тобто то воно тільки пошкоджує вже сливи, бо бактеріальний опік, вони розоцвіті, вони пошкоджують яблука, груші, вишні, черешні, айву, троянди, також квіти, шипшину. А вже віспа слив, воно тільки пошкоджує сливи, абрикоси, персики. То та хвороба таки визначається на листях і на квітах, на стовбурах її немає. Коли завозять саджанці, постійно треба дивитися, щоб вони були здорові, бо якщо воно буде вже пошкоджене, то дерево треба знищувати.
Ну і ви зрозуміли, що дійсно наша служба нелегка.
Бо інспектору треба кожну, якщо це кожне деревце доглянути, кожну рослину. Ну, є відповідно різні методики огляду, обстеження, але все ж таки, щоб бути більш переконаним, пересвідченим, що іменно сільськогосподарська продукція вільна від шкідливих регульованих організмів. Тому потрібно, щоб дійсно дуже скрупульозно і нашими спеціалістами робилась наша і добросовісна робота. А відповідно нам треба, щоб обсяги наші штатні все збільшувалося, збільшувалося, бо відповідно не вистачає спеціалістів. І тому от така ситуація. Як ви бачите, сади зростають, кількість площ садів зростає в області, в кожному районі майже збільшилася. Сільськогоспродукція, дуже багато імпортного походження, що теж потребує вивчення, огляду.
Що ми їмо, дійсно, це ж не
Да, і щоб дійсно було не завезено до нас шкідливий регульований шкідливий організм. Тому роботи є, як самі бачите, дуже багато, і є над чим працювати, і є хороші спеціалісти, є кому працювати.
Сподіваюся, що ця програма була корисною для вас, шановні наші телеглядачі. Ви ознайомилися з діяльністю Державної інспекції з карантину рослин по Тернопільській області, служби, яка стоїть на сторожі безпечності наших полів, садів, а головне – здоров'я людини.